Де ж узяти двадцять чотири мільйони гривень, а саме стільки потрібно було на фінансування обох нововолинських училищ, міським посадовцям довелося думати-гадати, щойно парламент ухвалив законодавчі зміни і благополучно переклав обов'язок утримувати навчальні заклади на органи місцевого самоврядування. Такий собі неочікуваний хук лівою місцевим бюджетам від посадовців згори.
Фінансування профтехосвіти, яке було покладено на органи місцевого самоврядування саме напередодні Нового року, не витримало жодної критики, оскільки коштів саме в місті Нововолинську на ті два заклади не було, бо сума коштів, які треба було передбачити на цілий рік, це близько двадцяти чотирьох мільйонів. І е, тривала довгий час епопея з тим, що ми не брали на фінансування, оскільки не мали за що фінансувати профтехосвіту, та і не могли взяти юридично, оскільки е, кошторис на дві тисячі шістнадцятий рік вже був прийнятий. І, відповідно, облдержадміністрація також відмахувалася від проблем профтехосвіти, і хоча вони є безпосередньо власниками, і на балансі в них є професійно-технічні заклади, і вони ж формували кошторис на дві тисячі шістнадцятий рік, тобто брали бюджетні запити, а не ми. Однак, слава Богу, я так сподіваюся, що ця історія підходить до свого логічного завершення. Ми профінансували, бо обласна рада профінансувала два місяці, дякуючи голові обласної ради Палиці Юрію Петровичу, який прийняв тоді вольове рішення за січень-лютий, людям було заплачені кошти. Ми з міського бюджету двом професійно-технічним закладам заплатили за три місяці, це за березень, квітень, травень.
Одночасно із погашенням заборгованості обом училищам місцеві посадовці намагалися вирішити питання фінансування і на майбутнє. Адже час ітиме, люди працюватимуть, учні навчатимуться. Тому потрібно було остаточно узгодити, хто ж утримуватиме Нововолинську профтехосвіту. Обласна рада прийняла рішення, яким зобов'язала Нововолинське В П У перереєструватися за фактичною адресою в Будятичах, аби мати право отримувати виплати не із місцевого, а з обласного бюджету. Юридичну адресу училище змінило ще тридцятого травня, однак на останній сесії обласної ради його згодилися фінансувати лише із липня.
І згідно логіки рішення обласної ради повинні з першого червня їх були прийняти на обласний бюджет. Однак знову ж були, скажімо, незрозумілі події. Дивує, на жаль, така якась позиція обласного управління освіти, на балансі якого знаходяться і на сьогоднішній день, і майно, і в управлінні знаходяться професійно-технічні заклади. Беззуба позиція в тому, що вони, по суті, відреклися від професійно-технічних закладів. Мало того, жоден з керівників обласного управління освіти жодного разу за півроку, коли не виплачується зарплата людям, коли є проблеми в колективі, жодного разу не приїхав і не пояснив, не розказав тим людям. Ми з Віктором Борисовичем неодноразово об'їжджали ті колективи, хоча не прості були розмови. І самі ви розумієте, ніхто нам не дякував за те, що не платилися, але ми змушені були йти до людей і пояснити, чому саме так.
У тому, що в Нововолинську таки ніде відкроїти мільйони на профтехосвіту, столичні чиновники, на відміну від обласних, не сумніваються. Адже наше місто потрапило у двадцятку, яким уряд затвердив стабілізаційну дотацію на видатки для професійно-технічної освіти. До переліку увійшли міста, в яких питома вага видатків на фінансування професійно-технічних навчальних закладів є більшою, ніж двадцять відсотків від загального обсягу видатків місцевого бюджету. Нововолинську виділили понад шість мільйонів гривень.
Зараз, коли з державного бюджету, з державного, підкреслюю, бо зараз дуже багато хто на себе медалі вішає, що це е, вони причетні до виділення тих коштів, кошти не з обласного бюджету, а з державного бюджету виділено саме по цільовому для міста Нововолинська шість і чотири мільйона гривень на фінансування професійно-технічних закладів. І ми виконуємо вже рішення, е, вчергове виконуємо, скажімо, е, чесно свою місію. Ми профінансуємо, так як в рішенні обласної ради записано, за червень місяць В П У Нововолинське, і решта коштів буде віддано на фінансування професійно-технічного училища номер одинадцять. І з першого липня ми сподіваємося, що далі припиняться будь-які оці інсинуації навколо цього В П У, бо воно вже і перереєстроване, і фактично знаходиться, і знаходиться в підпорядкуванні обласного управління освіти. І ми ж все ж таки вже сподіваємося, що воно буде фінансуватися з обласного бюджету, так як і мало би раніше це бути. А професійно-технічне училище номер одинадцять ми будемо фінансувати за рахунок цієї субвенції і також за рахунок коштів, якщо треба буде, з міського бюджету.
Крапку в проблемі фінансування професійно-технічної освіти має поставити новий закон про професійну освіту, в якому детально прописаний механізм фінансування. Адже нині навіть із виділенням грошей проблем вистачає. Органи місцевого самоврядування змушені утримувати заклади, які їм не належать. Скажімо, до прохання нововолинських посадовців передати у власність чи хоча б в оперативне управління училища чиновники в області та столиці не дослухалися.